Світлі промені життя. Вони потрібні кожній людині, як чисте повітря, як джерельна кришталева вода. Бо хіба можемо ми отримати радість буття без світла? Звичайно ж, ні. Тому не дивно, що осяйна палітра ужгородського художника Юрія Боднара впродовж багатьох років творчості має саме таке забарвлення – сонячне і тепле. Ми завітали до майстерні митця разом з весною, аби надати йому наснаги до праці і самим насолодитися красою його полотен. Кажуть, що немає дороги до храму, якщо храму немає в душі. Здається, лише вчора ми з тобою знайомилися, після того, як ти з Тернополя приїхав до свого Закарпаття, а вже так багато часу промайнуло. І стільки творчих прекрасних робіт зроблено.
Дійсно важко сприймати, що час так швидко плинно йде, бо то було як недавно, якби тільки от-от ми недавно зустрічалися. Ну, а життя йде, і ми мусимо слід лишати, лишати позитивний слід, добрий слід. І, видно, той храм ми повинні заповнити внутрішнім станом душі, видно, бо якщо немає храму в душі, то немає дороги до храму. Це якраз та тема, яку ми розвиваємо постійно, яку постійно підтримуємо і продовжуємо її нести у життя. Мова йде, що храм, немає храму, дороги до храму не такого будівлі храму, а храму, духовного храму цього. Так що ми чим далі з розумінням до того більш відносимося і глибше ту тему розкриваємо, вглубляємося. Але не тільки, то все мистецтво, воно духовне, воно, як кажуть, Бог доторкнувся, значить, то не даремно, значить, така місія випала і з радістю то робимо.
Ми не будемо забігати далеко в минуле. От буквально останній рік, твій творчий рік, яким він був для тебе, що було зроблено, куди довелося поїхати, на яких пленерах малював свої роботи.
Ну, це, до речі, якраз у мене була і після останньої ювілейної моєї виставки, ну, вже майже 2 роки пройшло, вони дуже були наповнені, страшно були наповнені активно. Це я зараз розповім, і я зараз сам дивуюся, коли згадую, що так може вкластися багато у такий невеликий короткий час.
Бо після цього було у Требішу в Словаччині бієнале сакрального мистецтва Карпатського єврорегіону. Це 5 країн-учасниць, які оточують, ну, наші сусіди фактично. Це і Польща, Румунія, Венгрія, Словаччина і Україна. Я був представлений там 4 роботами і, ну, видно, не знаю, це іконописство і сакральне мистецтво. Може, та тема, що я там багато віддаю цій темі багато часу, і робіт у мене є багато, і та тема така мені дуже близька. І я був визнаний кращим і першу премію отримав цього бієнале сакрального мистецтва. Так, ну. Матиця Словенська називається, цей вищий рівень нагороди в них на той період. І це мені дає по праву тепер фактично продовжувати мою творчу діяльність, тому що це як нагороду переможцю цього бієнале надається право виставки, створити персональну свою виставку у галереї цього прекрасного музею Требішові, який належить до Кошицького музею культури, там музею, там у них вже відповідні свої там ініціали по їхньому, ну, їхнього державного рівня. І це якраз у цей рік, мені дали цей рік якраз, час мені дозволили обрати, який мені самий удобний, зручний, тому що зараз проходять дні культури, кошицької культури. Ну, я так зрозумів, під егідою ЮНЕСКО, так що це мені дуже приємно, що я попав у таке середовище.
Ти готуєшся зараз до цього?
Я готуюся до цієї виставки, так, це я зараз хочу ще додатковий буклет один спеціально для цієї виставки видати.
А скільки робіт маєш право повести?
Ну, це до 50 робіт, це персональна виставка моя, це моя повністю буде моя виставка персональна. Це до 50 робіт десь приблизно було. Зараз ідуть перемовини якраз, що як роботи доправити, як там ті всі організаційні питання. Так що я фактично живу зараз з цими проблемами. Це мені дуже важливо, тому що я кажу, це тоді приємно, коли тебе запрошують, не коли ти просишся, там десь стукаєш у двері, а коли ця різниця є велика.
Це різниця.
І це мені дуже приємно, відрадно.
Отакі хочеш теми представити на цій виставці.
Я хочу, до речі, таку свою зробити ретроспективу. Не хочу конкретного періоду якогось, не тему там сакральне, а все-все поєднати, так, будемо казати, у переміжку, таку змішану таку виставку, щоб показати і портрет, і натюрморт, і філософську, класичну, композиційну роботу, і пейзаж. Ну, то повністю, ну, показати моє лице фактично, мій творчий портрет. Ну, фактично, це індивідуальна виставка, то якраз є творчий портрет людини, наприклад. Вона себе показує з всіх сторін, з усіх боків.
Справжнього митця завжди переслідує творчий неспокій. Уявити художника Юрія Боднара без пленерів і подорожей просто неможливо. Минулий рік майстра рясніє цікавими зустрічами і враженнями від побаченого, а різнобарв'я робіт і є цьому підтвердженням.
Юра, пленери – це не завжди творчість, це і цікаві зустрічі. От на Балатоні довелося тобі з кимось, з співвітчизниками зустрітися, можливо?
Ну, якраз найбільше позитивно з Балатона, тому що нам погода не дуже сприяла, наприклад, там трошки опади були, така хмурно, смутно, смутні дні були такі кліматичні. Але найбільш тепло було від зустрічей, дійсно, там і Андрій, організатор цього пленеру, внук нашого Минайла, це внук нашого видатного художника Минайла. І найбільше мене вразило знайомство з нашою виходцею нашої закарпатської школи живопису і добрим художником Едітою Медведською. Це надзвичайно рідкісно позитивна людина. Я так просто захоплений був від її людяності, від порядності, від майстерності, від як вона тримає себе достойно, ну, у всіх відношеннях свого життя.
Вона також на пленері була?
Ну, на пленері була так, вона була на пленері.
Малювала?
Малювала так, малювала так, так. Це, ну, так. Ми навіть обмінялися роботами на пам'ятку. Мені казали, що вона рідко, нікому <laughs> не дуже любить так, цього, щоб десь там дарувати.
Дарувати?
А це пішла на зустріч і мені і намалювала мені такі.
Коли спілкувалися, про що говорили?
Ну, згадували Закарпаття, то тема була Закарпаття, любима тема, всіх знайомих, всіх, ну, закарпатців, ну, це все, всі побутові, всі речі, все питала просто і цікавило.
Мабуть, питала про...
Просто повністю все, ну, таке ностальгічно.
Не шкодує?
Я думаю, що шкодує.
Ти розкажи про сам пленер, про ту атмосферу на Балатоні, яка була.
Да. Ну, то якраз вересень був, шкода, що трошки погода нам зіпсувала, бо, як кажуть, ніби як відрізав. Воно з 2 вересня було, до того була ідеальна, гарна погода, говорили, а ми прийшли, трошки була така смутна погода, дощі падали, то все, але атмосфера була, добрі були відношення. Це Манайла внук Андрій, це організатор того пленера був, це, ну, була Надія, дідик наші колеги Фелдиші Петро.
Які роботи написав там?
Ну, якраз написав триптих, до речі, там ту роботи в світі. Я там багато дуже, у мене дуже продуктивний період. Я десь 8 робіт ще звідти привіз, розумієте? Крім того, що дві роботи там ніби залишив за пленер.
І зараз вони ще в праці, я вже готую до своєї персональної виставки, триптих якраз із того озера Балатон. Завершую, так, завершую. І там, ну, було що малювати, період був такий надзвичайно продуктивний. Я рідко де мені вдається так плідно попрацювати, як там.
Якщо на Балатоні не повезло з погодою, дощило, то я сподіваюся, що в Тунісі, в такій теплій країні, вам було все ж тепло.
1 вересня якраз місяць, то вже не жарко, якраз той бархатний той сезон, розумієте.
Бархатний сезон.
І, ну, океан, 20 метрів ми проживали фактично на узбережжі прямо моря. Поїздки насичені, дуже програма насичена, дуже екскурсії, подорожі, зустрічі.
Хто це був організатор?
Організатор – це державний пленер, Туніс, це у них називається інтернаціональний фестиваль. З усіх країн, з 20 країн учасників, там із Канади, з Колумбії, із європейські, майже всі країни були представлені.
Але ж не просто так ти туди потрапив.
Ну, це з Києва, ну, десь, яка, через когось з Києва мені прийшла пропозиція, чи я би не мав бажання, наприклад, поїхати туди. З України тільки було четверо чоловік представлено, це з Запоріжжя, з Києва, з Донецька, і я один західний регіон, будемо казати, представлявся. Ну. Ну і надзвичайно організовано, це я правда, це рідкісно. Ну, переважно на пленерах, ну, часом один-два десь, може, екскурсії, і так, це далі фактично, ну, малюємо, типу, природа. Тут у них настільки показати їхню країну представляли, розумієте, їхню культуру, там були вечори організовані, там музики, танців, той фестивалі, ну, їхні традиційні ці всякі майстерні, ті гончарні вироби, де вони роблять. Ну, все від самих істоків фактично, всю просто ту історію. Навіть була потім вечором, була представлено театралізоване історію Тунісу створення.
Мусульманська країна. Звичайно, що прекрасна архітектура, зовсім інша культура. От твій погляд, на що він впав в цій країні?
Ну, по-перше, мені в погляд впав то тепло. Тепло то, що повітря то, розумієте, повітря то, розумієте. Я навіть коли, ну, треба так само було дві роботи, ну, за пленер, як кажуть, зробити. Це єдине, що нам вдалося, часу на то виділялося, тільки ми фактично нічого, ну, і для себе тільки один етюдик привіз на пам'ятку для себе. Це воно стільки була така програма насичена, а дві роботи це вдалося мені зробити якраз. Одна з них кольори Медіни, іменно, що в них настільки це то сонце, вплив сонця і архітектура, з'єднання природи, що навіть ту тему, вони, задана тема була кольори Медіна. Медіна то якби старовинні така, старовинна центр міста, наприклад, сам старовинна частина міста така архітектурна. І друга тема була вільна, і мені вдалося оце Мадонна Туніса. Я створив таку роботу, як жінка, яка каже, мусульманська, Щаслива, з дитиною, як, ну, так само колорит того всієї природи їхньої, то все так, що у них своя Мадонна, ну, відповідно.
Є своя Мадонна.
Я по тому додатково я залишив, да, це для музею, вони в музей війшли з історії цього, у музеї їхньої.
Лишив їх.
Ми на фото тільки побачимо, вони вже не моя власність є.
Так що дві роботи було написано і дві роботи.
Дві роботи так залишено, так, це іменно такі тематичні.
І за який період?
Ну, це протягом 2 тижнів фактично ми були там, це воно і давався нам час тільки поміж тими перерви були, поміж тими виставками, презентаціями, зустрічами. Плюс до цієї що теми Тунісу, з Греції, представники Греції запропонували нам, хто бажає, по дві роботи такі, ну, невеликі. Тема країна оливкових дерев цього створити. Вона була якраз, відкриття було у Тунісі, ну, там місто Монастир, було там презентація тої виставки. Потім у жовтні місяці у Лугану, Швейцарії, така була пересувна виставка, і пізніше з 22 грудня по 15 січня у Римі. От вона така, і зараз завершення має бути, до речі, її в Греції, тому що це організатори були грецьке було товариство, грецьке товариство було. Ну, зато кажу, направду дуже багатий той пленер був, настільки насичений і інформаційно, і зовнішньо, і внутрішніми, і тим відносинами між людськими. Це щось неймовірно. Розмовляти не вміємо, а розуміємо, розумієте, один другого на різних мовах всі говорять, все воно. Але були буревій, творчий буревій, просто я вам скажу, це настільки було, розумієте, і зараз, до речі, мені ще більш приємніше, бо мене знову запросили на цей пленер, і вже додатково є там ще в Сахару буде такий караванний похід буде на 3 дні, розумієте, просто для цієї групи художників, які будуть вже запрошені на цей руку.
Такий творчий буревій пролетів.
Відбір там, звичайно, стараюся чим далі, то робити такий, знаєте, більш.
Ну, що сказати, щасливчик. Кажуть, чужого навчайся і свого не цурайся. З арабських країн, повертаючись додому, <laughs> що було зроблено тут? Які виставки, можливо, були, де брав участь в Україні, де пленери проходили, в Закарпатті, в Києві?
Було в країні, в Закарпатті. В Закарпатті, до речі, дуже гарний пленер, до речі, був у Мукачеві дуже гарний пленер, у Хусті дуже був гарний пленер. Чудова атмосфера, дійсно, був підбір з 10 країн, розумієте, були представники. Це такий дуже гарний подарок був, розумієте. І настільки відголоски того пленеру дальніше були, розумієте, переписка, такі були, здружилися, розумієте, такі.
Дивлюся, в тебе тут на столі, ми раптово завітали до твоєї майстерні, і тому це не було підготовлено. Тут і збірочка поезії Василя Кузана, і календар. Це що таке?
А календар, до речі, бачите, я в Києві, ну, ми почали за українські пленери говорити, якраз одним з ним пам'ятник для мене то київський пленер був. Це така невеличкими групами вони там робили протягом 2 років. Це було до чемпіонату Європи, якби посвячено цього. Живописна Україна, так, живописна Україна. І ми були там так само 2 тижні, і всі роботи наші потім, які ми там залишили, експонувалися, всіх учасників, які в дальнішому працювали в Українському домі. Там була постійна експозиція протягом тих 2 років. Ну, зараз вже видається альбом великий, а десь напередодні та вийшов такий календар. І дуже, що серед тої кількості учасників цього пленеру попала моя робота.
Юрій Боднар не приховує свого задоволення від поїздки до Тунісу. І хоча на згадку про відвідини цієї екзотичної країни він привіз до Ужгорода невеличкий етюд, більш вагомі роботи залишилися в Тунісі, його душа переповнена враженнями. Рейтингова пам'ятна медаль також нагадуватиме художнику про незабутній і цікавий пленер. Творчий поштовх дає тобі такі зустрічі?
Звичайно, що дається. Я зараз це продовжую. Я думаю, що коли буду персональний виставку, в мене буде група, ну, частина творів буде доповнена мою колекцію іменно роботами з цього. Я далі живу тим піднесенням, розумієте, в мене все акумулюється. І я потім на гора вже видам, просто коли вже все буде фактично. Ну, я працюю над тою темою, мене дуже вона захопила, розумієте, по-перше, і клімат, і природа, і відношення навіть, кажуть дійсно, що це два світи фактично, розумієте, це другий континент фактично. Ну. І це не відчувалися ми там чужими, розумієте, то щось таке воно є дійсно, щось, весь світ тісний, <laughs> тісний світ. Не є такий далекий, нам казали, що таке неможливо, знаєте, досягнути до цього всього.
Споглядаючи твої роботи, які зараз знаходяться в майстерні, ще раз переконуюся в тому, наскільки багата твоя палітра темами. Портрети, такі світлі очі людей, сакральне мистецтво, якому ти, мабуть, ніколи не зрадиш в своєму житті.
Ну що так, бо це мені кажуть, в кожній роботі мені хочеться розуміти щось там, тут якийсь дати якийсь елемент. Це вже природньо, це може природа така, я вже інакше без того вже не можу, фактично, дійсно.
Оцей пошук тем, от як ти їх знаходиш?
Ну, якраз ми недавно розмовляли, що кажу, що недавно, колись був період такий, що я не міг собі щось створити, мозгував, там, комбінував щось. А це зараз я часу не маю реалізувати, розумієте, настільки в мене насичене інформаційне багатство таке, що я не маю часу, ну, стараюся максимально то, що можливо, але це зараз легко мені дуже, в мене таке зараз просто як ну, народжуються ці теми просто, ну, легко, легко народжується дуже, і це
І від своєї техніки ти не відійшов. Оці твої світлі промені, вони проходять через світ.
Думав, але як назвали місце, називається Божественне світло, то як від того може відійти, розумієте? Це божественне світло, промені, ну і вони дійсно, вони не йдуть з одного джерела цього, а вони як зверху. І я думав якось змінити, але бачу, що воно не перешкоджає. Я ж бачу на персональній виставці так само, ну і мені ніхто ні зауважень не робив, що там вони щось роботи одна другій, там якби ніби, якби, що багато може, знаєте, того в одному. Так що то не перешкоджає.
Ніколи не зустрічав от такої техніки, коли був
Не зустрічав ніде, не зустрічав.
настільки складно все-таки оці промені. Це складніше, ніж просто.
Це складніше, да, чим просто малювати так, тому що треба, перший колорит, розумієте, постійно колоритом треба володіти, туди світло, туди темне, розумієте, витягувати, змішувати. Це, бо коли малюєш собі вільно одну тему, раз, раз, ти собі йдеш, ну, по порядку йдеш собі, а це треба цілий час там думати, працювати.
Колись ще на початку своєї творчості Юрій Боднар хвилювався, а чи не забракне йому ідей? Сьогодні ж розуміє, ідеї народжуються самі по собі, від маленьких до великих, і їм немає ні кінця, ні краю, бо живе художник своїм мистецтвом, перебуваючи у постійному пошуку і неспокою. От бачу багато цікавих портретів. Твої світлі промені, вони проходять через всі твої полотна. Ти цьому не зраджуєш. І все ж є нові роботи. Мабуть, кожна людина впізнає нашого диригента Закарпатського народного хору Наталію Петій Потапчук.
Ну, то остання моя, до речі, робота з останніх робіт. Я, до речі, дуже захопився іменно віртуозом, професійною діяльністю цієї людини, розумієте, бо я часто ходив, я ходив навіть у Мукачево, де вони, закарпатський хор, де виступав, я їздив, ну, на багатьох концертах.
Ти називай, ти маєш на увазі керівника.
Керівника, ну так, диригента закарпатського Наталю, хору Наталю Петій Потапчук, це воно. І я, як побачив, як вона віртуоз, яка динаміка рук, емоції, як вона живе, підтанцьовує, підскакує, розумієте, коли вона... Так це так вразило мене, що тут йшла мова за конкретно її там обличчя, то все, мова за ту віртуозність. Я старався тут і хор показати, там і грають, і цілу композицію таку створив. І це було відмічено, багато дуже, до речі, реакція була така позитивна на цей. Зараз була виставка портрета, бо я на обласну виставку подавав виставку.
Зараз була так само була представлена та робота. Ну, я не дорожу, бо вона поки що одна з моїх останніх, так що вона мені саме ще, як дитина, знаєте, така, яка ще, ну, ще мені така.
От тобі творчий пошук. Я думаю, що це буде мати продовження.
Да, от тобі так. Я хочу, до речі, серію зробити.
До співаків,
Я хочу серію відомих людей зробити. Серію відомих людей. У мене вже, до речі, там є таке, там я Руслану колись малював, там це хочу Ступку, наприклад, не тільки там закарпатських, а взагалі там акторів, так, дуже в мене є.
акторів.
Хочу зробити таку серію.
Не лише розширюються твої теми у твоїх роботах. Я бачу, що тут багато збірочок, які ти оформлюєш. Це також творча робота, вона заставляє не лише розкрити людину. Вірші Василя Кузана оформлюєш, співпрацюєш з ним. Бачу, що збірочка «Обрії» нашої колеги Ірини Гармасій.
Останній час бачу, і мені це подобається так само, тому що ти вглубляєшся в матеріал, розумієте, інформаційно ти збагачуєшся. І з того потім створюєш, наприклад, якийсь образ того загального тої теми, ти вже створюєш загальний образ. Ну, той самий психологічний, будемо казати, портрет там, чи образ психологічний. Ну, так що <clears throat> я цілу збірку зараз ми паралельно цього робимо, оформляю титульну цю сторінку, вже третю книжку зараз я зробив вже, ну, вже третю ту тему розробив. А перед тим так само це використала мої ці роботи Ірина Гармасій, колега.
Роблячи такий підсумок нашої розмови, мрії збуваються? От відчуваєш, що твої мрії збуваються?
Я дуже навіть вдячний, Господу Богу вдячний, всім вдячний, мені кажуть, оточенні, що все мені допомогло, хто, ну, навіть негативні явища мені допомагали, розумієте, позитивні речі робити, розумієте, навіть на різних тих, на контрастах. І я старався робити, ну, добрі справи і продовжую то робити. І, ну, така місія, я думаю, що не.
Сьогодні над чим працюєш?
Сьогодні працюю, я кажу, займаюся організацією тої У мене зараз вже полотно натягнуто, велике полотно натягнуте, я вже виходжу на монументальний, <laughs> будемо казати, той формат, бо я вже не вміщаюся в тому форматі, мені вже тісно, я виходжу на формат, у мене вже велике полотно натягнуте. І зараз тему хочу, не може, не варто, але тему просто вже потім в оригіналі побачить. Ангельська пісня, отака в мене тема, розумієте, зараз зараз вона в мене там вимальовується ангельська пісня. Я вже бачу, як вона має бути, не буду розказувати, але тема така буде, ангельська пісня. Це буде композиційна, багатофігурна композиція.
Світлі промені твоїх робіт, мабуть, перегукуються із світлими променями твоїх мрій. Мрії збуваються. Скільки зроблено, скільки ще буде зроблено.
Бажаю тобі успіху у твоїй творчості. Храм його душі. Що є краще, ніж родина, заради якої він живе на цій землі і творить свої безцінні скарби. Це вони, дружина і донечки, надихають його на творчість. Вони завжди в його серці, завжди поруч, і на полотні, і в житті. Така вона проста і така вічна філософія життя людського.